У волонтерському центрі, що по проспекту Юності у Вінниці, плетуть маскувальні сітки для оборонців. Стрічки зеленого та камуфляжного кольорів наплітає вінничанка Анастасія Мислива.
Почула, що військовим потрібно, що не вистачає, що люди в черзі стоять за сітками, тому приходжу.
Плете сітки й сімнадцятирічна Настя. Розповідає, тиждень тому закінчила школу та готується до вступу у виш. Паралельно допомагає армії.
Для мене це головне допомогти хлопцям, які там під Бахмутом.
Наплітає стрічки на маскувальні сітки й двадцятирічний Рувім Іонін. Суспільному розповідає, він студент історичного факультету одного з вінницьких вишів. До волонтерського центру разом із одногрупниками прийшли вперше. Вчора склали останній іспит. Сьогодні плетуть сітки.
В цьому є велика потреба. Потреба ну, більше задіяти людей ось для цієї праці. Сітки вони досить таки є е, затребувані там на передовій. Війна вона продовжується, і тому військові вони постійно потребують такої допомоги з тилу.
Від початку повномасштабного вторгнення у цьому центрі сплели понад дві тисячі маскувальних сіток. Зараз рук не вистачає, каже волонтерка Катерина Марценюк. А замовлень від військових мають на сотню сіток.
У нас немає людей. Немає кому плести, є матеріали, є сітка, на чому плести, а немає людей. Наші хлопці живуть в окопах. І для них потрібен захист. Ми маємо як один народ, один такий організм підтримувати одне одного. Вони захищають нас, ми підтримуємо їх.
Волонтерський центр працює з дев'ятої ранку до двадцять другої нуль нуль. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.